Так, всім мої вітання, це ULTRAKILL знову. Е, ш- челендж шостого кола Єресі. На черзі. М, Тож, поїхали. Значить, челендж цього рівня це. Е, алло. А, не поняв. А, вот. Beat Secret Encounter, а тут е, Hit Gabriel into the Ceiling. Коротше, тут треба секретне вторгнення на шість один пройти, а на шість два Габріеля об, об стелю вдарити. Тож, поїхали. Перший челендж цього рівня він не складний, він навіть супер простий. Я його знову ж таки виконував, коли перший раз рівень проходив. Е... Бляха, ну мене немає цих. Е, цих як його. Забув. Магнітів. Не залишилось чомусь. На. Як ви один кидає монетки ч- е, с- е, скрізь противника, га? Це хороше питання насправді. Та бляха. Ну, челендж на шість два буде складним, я думаю, бо там є нюанси. На. Я ще його не скинув, серйозно. Чи її? Це турелька, вона. Да. Та впади вже. Подиви на нього. Так, треба череп, коротше, з собою взяти і там цих. На даху цієї який. Не знаю, одну бу- з- цієї будівлі. Там є ще один п'ятистал, і туди треба якраз таки <gasps> його поставити. Оцією будівлю. А залетіть на неї можна або ракетою, або слим сториджем. Там якби два варіанти, як туди залітати. Будь-куди в цій грі. Так би мовити, універсальна порада. Ой-ой-ой. О, тут можна цей бонус взяти. Ну, кстати, чо би ні. До речі, це може бути якась відсилка на чотири один. Ой, чотири два. Наверно, да. Тут же ці повстанці. Як секретні вороги.
На. Так, давай на ракеті залечу тоді. Для різноманітності. Обірвали мені негідники. Його. Цього. Так, ще данкнуть, данкнуть, данкнуть надо. Не данкнув. Неприємно. Тут нічого звичайного, бій як бій. Ну, два повстанця. Ну, вони жорсткі, ну і що? Ти теж жорсткий. Все. Череп можеш тут залишити, можеш з собою забрати на пам'ять, як схочеш. Та бляха, куди ж тут іти? А, ось сюди. Цю кімнату, це будівлю не обов'язково зачищати. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Хорошо. Тихо. На, сюди. Хорошо. На. І добить цих. Єсть. Ну і залишились тільки дві маси і купа ще чморів. Ну то таке. То тобі не Габріеля по даху вдарити. Нічого складного в цьому немає. Ти і так всю гру купу чморів розвалював. Тобі якби не звикати. А мені так тим паче. Навіть, знаєш, якось некомфортно, коли не купу чморів треба розвалювати. Якось не відчуваєш себе вдома. Все. Я ж кажу, простий челендж. А враховуючи, що можна і перезапускатися, це взагалі і не челендж. А от з Габріелем будуть проблеми. Там, коротше, треба його... Я бачив на ютубі, як чувак цей челендж проходив випадково. Тут, коротше, треба цей. Тож я знаю, як його проходити. Тут треба скрудрайвером використатись. Я, напевно, для зручності його на перший слот поставлю. Та помовчи ти, га. Ти вже своє сказав. Треба його, коротше, застанить. Отак от. І скри... Це. Наклбластером його кришу. Давай, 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 давай. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Не получилось, давай ще раз.
Треба одразу на колбастер взяти. Я можу плутатись в назві, це нормально. Ви головне дивіться, що я роблю і, і що за вороги. А в назвах то таке. Головне, щоб ви зрозуміли, про кого йдеться мова, да що ж такое, а? Я не подиви на нього. Треба йому акумулятор прикріпляти і калічити його. Так, треба якось, щоб він нокнувся удачно, да що ж таке? Чи цей Габріель перевкачаний? Ніколи його не любив як боса. Він не сильно, може, і складний, но неприємний так точно. О, його б щас нокнуть, да-да-да. Не вдарив, ні? Не вдарив. Шкода. А міг би і вдарити. Бачите, ще В один цей падає постійно. Тут ще не видно ні чорта. Тут наче можна гамму підкрутити, давай підкручу. Хоча це, наверное, не зовсім чесно буде. З іншого боку, В один робот, чому ні? Його що, немає якоїсь системи нічного бачення. У вищої військової машини немає ночника. В житті не повірю. Ну, я не буду, напевно, не знаю. Може, потім вимкну, якщо зовсім не буде проходитися він. Цей проклятий Габриель. Та бляха. Хильнуться, ба. О, де він? Я ж його втратив. Загубив його. Да що ж такое? І скрудрайвер раніше накинуть. Так, тихо, тихо, тихо. Бляха, такий хороший трой був. Помовчи. Тихо. Що ти так швидко, алло? Будь ти людиною, га?
Тихо, screwdriver. Бля, знову він пролетів. Може там треба, типу, підтягнутись до нього і одразу відпустити? Може і так. Ну, знову, як і в... на третьому рівні буду тупить жорстко. Ну, а що, я перший раз проходжу, що ти хочеш? Ні, опять поганий try. Screwdriver. Ні, retry. Чому у мене цей не Knuckle Blaster був? Хрен його знає. Тихо. А бляха, де він? Що задовго думаю, да? Да. Дуже вже мало часу дається, якщо чесно. Опять те ж саме. Ну, тут даже не близько. Ну, давай, підходь. До речі, у мене там мишка Фредда має прийти, а от коли я чого-то не подивився. Бляха, я опять фідбекер взяв. Опять? Ти ще издеваешься. Я щас собі фідбекер вимкну просто і все, щоб на нього не перемикатися. Що так, наверное, надо зробити? Да. Тихо, вот так вот, unequipped. Даже не дожив. Та де ти, гад?
Де він? Де ця скотина? Іди сюди. Да. Бачиш, він си- досить значно вгору підіймається, але все одно мало. Його б якось в повітрі підкинуть. Надо попробувати. Треба спробувати. Ще спробуй, блін. Він ще носиться як вжалений придурочний. Раз. Два. Два. Ну чуть-чуть, чуть-чуть же осталось, ну. Вже він сам удариться. Ні, не вдарився. Трошечки не вистачило. Зовсім трошки. Яка ти мразь така. Ну майже, майже, слухай, майже. Там треба типу раз-два, по ідеї, да? Цей віплеш, потім на кулбастер, так поки не... Оце я нормально вигріб. Поняв. Давай і рейкотрони всі вімкну, вимкну на вс- про всяк випадок. А чо ні? Я не поняв, я що не той рейкотрон вимкнув чи що. Да, прикинь. Треба ж так. А прикинь, би трай був би вдалим. Ну, він не стався, так що. Я цього не дізнаюсь. Раз. Ти куди? Ну от подиви на нього. Ну що це таке? Що з ним не так? Ну, типу, від пил багато дамага отримав. Раз. Раз. Ап. Раз. Та ще не хукається в нього чомусь. Я наче в нього кидаю, а він не притягується. О, притягнувся. А що толку, да? Да. Ну бачиш, нічого не видно. Давай гамму може викручу, не знаю. Може це якось. Ой, це я трошки сильно викрутив. Може тут на гамму надо? Та хрен його знає. Давай гамму викручу. Ну, скажем так, незвично.
Якби я, по ідеї, читерить можу, викрутити яскравість на моніторі просто. Бо мені кажеться, гамма тут не поможе. З неї ще більш некомфортно стало. Ніхіра не видно, все червоне. Да, бачиш, нічого не міняється. І здається, треба, типу, підтягнутись ним один, ну, типу, кинуть, так, один стояло, да? Чи нуль, один, два. От хрен його зна, давай один хай буде. Може, де тут яскравість є? Що це? сто, да. Окей. Texture Warping, Custom Color, Performance. Не, это не то. В Assist, наверное. Наверно. Може і ні. Дай силуети вимкну. Може, з силуетом буде легше до нього, в нього захукатися. Ти подиви, він навіть не цей. Він навіть не полетів. Шо? Так быстро? Тихо. Опять промазав. Похоже, пора заканчивать ці траї. І потім перейти вже на наступний день. Похоже, да. Та бля. А може, треба ще й цим можна, ні? Хвили його можна відкидувати, по ідеї. По ідеї, да? Та бляха, знов мене, мене вбиває, падла. Да, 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 есть. Сразу. Опять це все пробувати. Тут ще й здихати. От на ньому здихати уже нельзя. От гада. Напевно, з хвили його краще відкидувати.
Такому нубу, як я. Тихо. Ні, немає. Він уже коли, типу, оце от каже, це, вс- це, це best you got, він уже, в принципі, не відкидується. Там дуже мало часу. Да, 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 є, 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 є. Тепер просто не здохнуть надо. Да що ж такое? Що це? Там би фідбекер ще пригодився. Уже буду без фідбекера. Якось виживати. Мимо. А йди ти. Я ще не знаю, чи прийде до мене мішка Фредді. Якщо да, це дуже незадовільно. Що, я не, не хітнув його, ні? Ти прикинь, не хітнув. Він же наче впоровся вже. То, схоже, бага ніхто не, ви- не виключав. Якщо в другій фазі вижить його ці кончені. Не знаю, хто його там д- так драв, що він такий конченим став, ну сложно. Ти проклятий придурок, заспокойся. Цікаво, він в третьому акті буде з В один битися чи ні? Бляха, опять, подиви на нього. Дуже сподіваюсь, що да, бо його вже ненавиджу. Поняв, ясно. То хотілося б його знищити, цю скотину. Яка кричить постійно. От, от чого він з В один не візьме приклад? В один сидить, мовчить. Вже скільки разів програв, ні одного разу не, м, навіть, навіть звука не видав. Я теж не лаюся, ця псіна лається. Кричить, як, блін, больной. Ну що за людина, а? Ти ж ангел, ти ж вища ця. Ступінь людини, по ідеї. А чо нет-то? Я ж його печатав з потолок наче. Чи йому що то пофіг, що я там впечатав. У нього там своя тусовка. От опять, ну що ж таке. Ще треба якось під ним стоять цей момент. Ну, такий собі челендж, чесно кажучи. Не такий вже й цікавий.
Рандомний дуже. Бачиш, опять що-то він не долетів. Тільки попробуй, псина. Ну от що це таке? Чуть-чуть не хватає, він не вдаряється все одно. Там в нього раза три надо влетіть. Як в нього раза три влетіть? Хрен його знає. І чим не відкидається в другій фазі, а? От почему? Він що, сильно цей, блін, стойкий. Всі відкидаються, він ні. О, тут хороший був би трай, якби я не промазав. Щось ці силуети тут не сильно допомагають. Чесно кажучи. Угу, конечно. Та помри вже. Ну що це? От і хто його знає. Я вже не знаю, кого лаять, Габріеля чи Розраба. Наверно, Розраба, він же Габріеля добавив. От що це? Я даже не вспів... Ну, це тут чисто фізично нереально. Шо, где я? Думаю, вже пора зав'язувати з троями на сьогодні. Ще парочку зроблю і все. Я так інферном, кстати, проходив. Тоже ще парочка і все, потім де... Звідки в мене гвіздки взялись? А, точно, да. От що це? Ну куди? Де я? От що це? Він, бачиш? Ти подиви просто на нього. Яка він скотина. Естественно, я промазав.
Ну. Все, ударив, отлично. Тепер би він откинувся ще. По идее, сейчас откинувся. Все, фу ти, ну то. Так, іди нахрен, у мене мішка Фреда при... наближається. Давай, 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 давай. Все, пройшов челендж жорсткий, шістдесят чотири рестарта. Немало. Немало. Так що все, на цьому челенджі шостого кола завершення, на черзі челенджі сьомого кола, тобто насилля. Всім дякую за перегляд, я пішов рятуватись від мішки Фреда, бо він, знаєш, такий ще запис мені покрашиться. Всім пока.